Друзі, всім вітання! В продажі ось дві такі Mazda CX-5 на дизелі, на повному приводі і в просто в шикарних, дуже модних комплектаціях. Кольори, стан машин просто бомба. Думаю, вам буде цікаво дізнатися про них більше. Автомобілі привезені реально з Німеччини. Є сервісні книжки, є історія пробігу, історія обслуговування. І це окреме задоволення купувати машини в Німеччині, адже ці авто максимально обслужені, максимально надійні та збережені. Тому окреме задоволення пропонувати такі автомобілі вам. Так, друзі, і продовжу відео стосовно Mazda CX-5 в білому такому шикарному перламутровому кольорі. Тож, що розповісти вам про неї? Рідна фарба. Там є один косметичне підфарбування, якщо бути точним, це кришки багажника, але, якщо я правильно розумію, там абсолютно немає ніякої ні шпаклі, нічого. Mazda в ось такому от оригінальному вигляді. Двохколірні шикарні диски, як на мене, дивиться вони просто бомбезно. Вони дуже виділяють дану машину з потоку. Знову ж таки, на красивих, правильних червоних супортах машинка дивиться отак от яскраво, і це надзвичайно приємно. Тут рідний пробіг 183 тисячі кілометрів, і це повна комплектація. Особливостей це безключовий доступ, це автомат, звичайний гідротрансформатор, 2,2 дизель. Дуже правильна оптика Skyactiv. Промінь світла чіткий. Знову ж таки, вночі все видно абсолютно ідеально. Окреме задоволення цієї комплектації – це люк. І, як на мене, він додає машині простору. Передній ряд має клімат, має підігріви сидінь, знову ж таки, мультимедіа, котре регулюється, камеру заднього вигляду. На шикарному шкіряному салоні, знову ж таки, в ідеальному стані, в абсолютно ідеальному косметичному стані. Шкіра без зауважень, шкіра перфорована, виглядає просто топчик. Така адаптивна, просвічує смугу руху, поворот руху. Також є датчик тримання в смузі руху, є датчики тиску, інші системи безпеки. Ну і, що дуже важливо, знову ж таки, електричне регулювання переднього сидіння. Відзначу, що в зеркалах є мертві зони, і це дуже зручно, адже це дбає про вам, автомобіль дбає про вашу безпеку.